Сьогодні я рішив купити та прокачати гелік. Сьогодні я рішив купити та прокачати гелік G шістдесят три A M G на двадцять мільйонів ігрової валюти. Мені показалось, це буде цікаво для вас. А я, щоб я зрозумів, що вам це рі-, дійсно цікаво, с-, набирайте десять лайків, та я буду знати, <laughs> що вам це цікаво. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sviatyk Play. Сьогодні я знімаю тюнячки геліка G шістдесят три Ukraine G T A, перший сервер, граємо лише тут. Не забувай вводити мій промокод, який дасть тобі п'ятдесят тисяч на початку гри та зразу третій рівень. Вводь промокод Sviatyk, а ми будемо починати. Давайте, а він зремонтований. Давайте зараз будемо заміряти нас від нуля до ста його і до двохсот. Ну, до трьохсот він не буде їхати. Раз, два, три, погнали. Соточка вже є сюди просто. двісті є. Так, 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 так. двісті сорок максималочка в нього. Слухайте, це потужно, потужно. Давайте зараз зацінимо цю, е, модельку. Просто подивіться, яка вона красива. Вроді, так, по салончику. Ukraine G T A ми бачимо. По салончику просто ідеально, все ідеально, просто. Педальки навіть є, чекайте, що? Є навіть педалі, нічого собі. По модельці дуже красива моделька, навіть коли нажимаю на пробіл, загоряються стопи, світяться номерні знаки. Ну, моделька просто ідеальна. Так, заїжджаємо ми зараз на тюнінг-центр в нас. Так, я трошки скрутив пісню, щоб вона не мішала, я надіюсь, вам і вона не буде мішати. Так, давайте вініли, давайте, крім вінілів сьогодні, тому що на сьогодні вініли ні. Давайте зовнішній тюнінг. Я не знаю, може його зробити, е, Хамілтон, а може зробити Брабус. Так, ми можемо його зробити Брабусом. Так, сто, п'ятсот тисяч, друзі. Оце багато, слухайте, це буде в нас дорога така покупочка. Так, давайте лишимо стандартний, він більш такий красивенький. Так, що в нас тут? Брабус. Так, решіточка радіатора. Так, давайте чорненьку поставимо. сто чотирнадцять тисяч, я в шоці. Ну це дорого, слухайте. Передній бампер ми ставимо ось такий просто. Подивіться, який він красивий. Так, задній бампер. Обов'язково ставимо такий. Та ви що, подивіться, який він просто красивенький. Глушничок ми ставимо ось такий, звісно, він такий красивий вообще, але п'ятсот тисяч, це капець. Спойлер, що у нас по спойлерам? Ні, ну спойлер йому вже не пасує, слухайте. Чи пасує? Ну ні, спойлер щось йому вже не пасує трошки. Передня губа. О, ми можемо його таким зробити. Ну ні, трошки якось некрасиво виглядає. Так, дах. Що у нас по даху? О, слухайте, може отаку штучку поставимо на нього? Чи без неї? Давайте попробуємо без неї. Давайте попробуємо без неї. Колір кузова. Колір кузова. Так, ну мені здається, звісно, нам треба буде... Може якийсь... О, може не повністю чорний, слухайте, може якийсь ось такий ми лишимо, слухайте, красиво виглядає. Як на мене, дуже навіть красиво. чотириста тисяч, це капець як дорого. А що в нас тут є, до речі, ще? Металік, матовий, перламутровий. Ні, ну перламутровий ні.
Давайте лишимо металік, колір відблиску. Так, давайте виберемо тепер салон. Так, що у нас по салону тут є цікавенького? Насиченість, нічого не міняється. І третій колір у нас, я так розумію, теж нічого не міняється. З третім кольором, на жаль. Так, все, по кольору, все. Давайте, може, якийсь неончик поставимо на нього, слухайте. Чи давайте... Ні, ну який неон на геліку? Ну що це за гелік буде без неону? Так, давайте його зробимо отакий. Десь на чуть-чуточку затюнінгу... Затону... Ні, давайте ж... Слухайте, давайте ще затю... Чуть-чуть. Ну десь отак. Просто гляньте, який він красивенький у нас виходить. Колеса. Що по колесах у нас тут є? По колесах... Так, ну слухайте, <laughs> мені здається, стандартні будуть самі красиві. Фарбувати не можна. Інше. Що у нас по-іншому? Вибір гудка. Ну слухайте, <laughs> гудків немає. Давайте номерні знаки не можна. Стробоскопи. Що у нас по стробоскопах? Ну давайте сьогодні без стробоскопів підвісочку лишаємо таку, як є. Йдемо до внутрішнього, е, до внутрішнього тюнінгу. У нас тут Д-клас. Відкриваємо кейси. Кейси, слухайте, по чотириста шістдесят тисяч. Так, я думаю, давайте, слухайте, відкриємо зразу п'ять ерочок. Так, відкриваємо п'ять ерочок. Четверті тормоза нам випадає. П'ята підвісочка, п'ятий турбонадув. Та ви що? Оце нам тільки що сипало. Слухайте, це мені подобається. Давайте ікса. Так, десять, п'ять іксів, тобто. Турбонадувчик, турбонадувчик. П'ятий мотор! Четвертий турбонадув. Давайте ефочок тепер п'ять. Чіп! Просто він зараз нас так буде їхати, слухайте, друзі. Та ви ж, подивіться, скільки ми деталів тільки що зібрали. Просто. Оце вони тут, звісно, є. Тут багато, слухайте, детальок. Давайте глянемо. Так, давайте, по-перше, ставимо двигун. Давайте, що у нас по двигунах? Так, п'ятий двигун. двадцять два і два. Так, четвертий скільки дає? чотирнадцять. Ні, а ефочний скільки дає? І просто... Так, приймись, будь ласка. Приймись, будь ласка, шина. Шина, постався. О, все, поставилась. Просто. Все, друзі, ми його затягнули. Та ви що? Про... О, тихо, тихо, я не на ту кнопку аж нажав. Слухайте. Аж не на ту кнопку нажав. Ви просто гляньте, який він крас... Йо... Але... Ну, слухайте. Так, давайте включаємо звуки зразу. Так, ой-ой-ой. О, тихо! Я вже врізався на ньому. Слухайте, ну він дуже красивий. Так, я думаю, давайте зараз їдемо на СТОшечку. Швиденько зараз його зремонтуємо. А, він у нас зремонтований, слухайте. Це взагалі пуля в нас, рахуйте. Так, я думаю, зараз можна рахувати. Так, давайте трошки побуксуємо і пускаємо. Просто соточка. двісті. Так, двісті вісімдесят майже, двісті сімдесят шість в нього максималочка, друзі. Оце він їде, слухайте, скільки в мене виходить? сорок, плюс сорок кілометрів майже, та? Слухайте, це є дуже файно, просто дивіться, як він почав їхати. А повертати, як він почав, йолки-палки. А тормозити?
Ну, нормально, нормально, слухайте. Вообще офігенно. Нас зал... Йо, як він стріляє. У нас залишилось вісімсот п'ятдесят тисяч, я думаю, можна покрутити якісь красиві номера, слухайте. Так, вибили ми отакі номера ен ве шістдесят один шістдесят ка те. Я думаю, це нормально. Так, давайте зараз зложимо всі детальки от сюди, щоб вони мені туди місця не займали в інвентарі. Отак, друзі, виглядає цей гелік з графікою, просто крутою. Просто гляньте, який він красивий. Давайте зараз вийдемо на сонечко просто і глянемо, який він просто красивенький. Ви просто гляньте, який він красивий. А салон, ви би бачили просто, просто гляньте, який салончик. Просто гля, який салон. Ти гля, подиви, який салончик. Подивись просто, який він красивенький, нема ні єдиного бага нема. Дивися просто, які коврички ей ем джі. Ви просто гляньте, який це салончик. Це, це просто така пуля, слухайте. Це така пуля. Я зараз вам пропоную... Так, ой, що це таке? Зараз я пропоную з'їздити. Так, давайте фари включимо, що ли? А, вони не... Фара розбилась. А, він без фар дуже некрасиво виглядає трошки. Давайте я вам пропоную зараз з'їздити в нове село Михайлівка. Ой, я, я вибачаюсь. Калинівка. На отакій, друзі, хорошій ноті ми закінчуємо цю серію. Ви ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі. Обов'язково заходьте в мій Telegram-канал, оп- в описі буде посилання на мій Telegram, там всі новини, самі перші, хто в Telegram дізнаються, що, коли вийде відео, коли знімається, що знімається і так далі. Тому всім гарного дня. Зустрінемося, всім пока-пока.